Приготуйтеся загинати пальці рук та ніг, адже рекордів Байера цього сезону не порахувати. Зараз це найкращий європейський клуб в історії з найдовшою безпрограшною серією 51 матч поспіль. Леверкузенці стали першими, хто в історії Бундесліги зміг завершити сезон без жодної поразки. У цьому відео буде два експреси. Ну і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити багато нових і корисних роликів. А тепер розпочинаємо. АТАЛАНТА - БАЙЄР прогноз. Спрогнозувати переможця цієї зустрічі складно. 2 роки тому суперники зустрічалися в 1/8 фіналу Ліги Європи, і тоді італійський клуб переміг в обох матчах. Але цього сезону Байєр виглядає зовсім інакше. Безпрограшна серія команди на офіційному рівні налічує вже 51 поєдинок. Німці вважаються фаворитами фіналу, але вони зовсім не бездоганні в обороні, що ми неодноразово бачили в цьому сезоні. Помилки команда допускала навіть у поєдинках з Карабахом і Мольде на груповій стадії турніру. Тому вважаю, що Аталанта зможе засмутити воротаря леверкузенців. Ну а про атакувальну міць самого Байера відомо вже всім. У поточному розіграші Ліги Європи не було жодного поєдинку, в якому б німці не відзначилися. Шлях Аталанти в Лізі Європи видався на рідкість простим. Команда зазнала лише однієї поразки, і то з мінімальним рахунком. До речі, в такій формі підопічні Гасперіні цілком можуть перервати унікальну безпрограшну серію Байера. Фармацевти не стали грати в півсили або сильно експериментувати зі складом в останньому турі Бундесліги, щоб завершити чемпіонський сезон без поразок. У Лізі Європи леверкузенці здобули 9 перемог і тричі зіграли в нічию в рамках групової стадії та плей-офф. Отже, прогнози на матч. Перший експрес. Не буде 4 забитих голів за коефіцієнт 1,32 і кутові Байера тотал більше 3,5 за коефіцієнт 1,3. Загальний коефіцієнт експреса при цьому становить 1,71. Другий експрес. Фора плюс 1,5 на Аталанту за коефіцієнт 1,33 і фоли тотал менше 28,5 за коефіцієнт 1,3. Загальний коефіцієнт експреса при цьому становить 1,72. Дякуємо, що були з нами на каналі. Якщо ви ще не підписані, чекаємо на вас. Нехай футбольна удача супроводжує вас і до нових емоцій від футбольних матчів.